Вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Сьогодні ще так і випало, що церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Мій край, моя колиска золота, злітають птахом тут до неба, нехай летять за обрій літа, нам краю іншого не треба.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала.
Ви розпрягайте коней, та й лягайте спочити, а я піду в сад зелений.
Зелений, сад криниченьку
Ей, шикірікітай, шикірікітайна, шикірікітай, шикірікітайна, ей, шикірікітай, шикірікітайна.
Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тих.
Зелен лист, білий цвіт, ягоди червоні, то солодка, як мед, то неначе з перцем при дорозі росте, а живе у серці, при дорозі росте, а живе у серці.
Тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертай.
Не питай, не кажи, забери мене з собою в ті далекі краї, де не знаються журбою, де співає душа, очі маками цвітуть, де надія Жива, там, де щастя росте. І наша одна мета сьогодні – до жодного кацапа повибивати і жити потім спокійно, вільно і ні про що не думати.
Будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Місцевий край, казковий край, мій рідний край.
Слава Збройним силам України!
Бійте, козаченьки, ви москалів, і Росію вражою орду, за нашу рідну Україну і за бідну вдову сироту.